Печерний монастир села Розгірче – скельно-печерний комплекс, унікальна пам'ятка історії та природи. Розташований на південно-східній околиці села Розгірче Стрийського району Львівської області, в однойменному урочищі Розгірче. Скелі використовувалися ще в язичницькі часи, про що свідчать сліди на скелях, а також виявлене тут у 1990 році землеробське поселення на городищі. За переказами селян, сам монастир був чоловічим. Ймовірно, що його засновниками були монахи, що втікали із поруйнованого у 1200 роках татарами Києва та інших селищ Київської Русі. Монахи, в більшості, вели мовчазний спосіб життя, тобто не спілкувалися між собою. На свята до них могли приходити селяни, звичайно ж, з їх дозволу. Ще відомо, що монахи продавали мед з пасіки, що знаходилась недалеко, аби заробити кошти. Довкола монастиря росли ягоди та гриби, якими монахи харчувалися. Місце облаштування було дуже зручним та безпечним, адже в той час татари робили набіги. Скельний комплекс складається із двох частин, власне основної із приміщеннями у породі та двох менших скель. У товщі основного скельного масиву вибито три печери, які розташовані на двох рівнях. На першому – два приміщення, а на другому, до якого ведуть сходи, одне приміщення. Дослідники вважають нижню велику печеру житловою кімнатою, до якої примикала комора, а верхню печеру – монастирською церквою.